Мій план покупок косметики в Канаді. Тут величезний вибір брендів, яких у нас взагалі немає. Та ще й на більшість брендів нижчі ціни. І перше, що я хочу взяти, це тональний крем від Haus Labs у відтінку сто, а також їхній консилер у відтінку одинадцять. Про ці засоби я чула багато класних відгуків, дуже цікаво буде спробувати, мають лягати як друга шкіра. Далі у списку Refy. Я вже маю один блиск від них, але дуже хочу ще відтінки Sweet і Rose. У них дуже приємний залізний аплікатор, тож треба закупитися. Далі Patrick Ta. Бути в Америці і не купити рум'яна від Патріка Та — це справді злочин. Найбільше мені подобається лівий відтінок, називається She's Blush. Наступне, що я хочу, це крем від Tatcha. Я його вже тестувала, він чудовий і, як на мене, ідеально підійде для зими. До речі, всі ціни на скріншотах ви бачите у канадських доларах. Також в планах придбати mist від Rhode, давно хочу його спробувати. Ну і бальзами від Glossier. Сподобались ось ці два аромати. Далі Makeup by Mario, олівець у відтінку Rich Mauve. У нього приємна текстура і дуже гарний колір. А також їхні кремові рум'яна у кольорі Rose Crush — це просто вау. Далі палетка від Dior. Тут вона значно дешевша, ніж у нас. Планую брати перший відтінок. Також звернула увагу на кремові контуринги від Rare Beauty. Їх зараз дуже хвалять і братиму у відтінку Happy Soul. А ось французький бренд, який теж усі радять, а особливо їхні ці бальзами, хочу спробувати. І наостанок два пензлика від Makeup by Mario.